Вітаю всіх у мене на каналі Пасивний алгоритм, аксіома алгоритму тренувань для падаванів та пасивна прокачка усіх процесів в організмі людини. Мозок відповідає майже за всі процеси в організмі людини. Збільшення IQ дає можливість контролювати та ефективніше використовувати свої ресурси. Пасивна прокачка. Вивчення мови як найкраща та ефективніша позитивна звичка до самовдосконалення. 15 хвилин кожного дня. Аксіома алгоритму тренувань для падаванів. Усі спортивні досягнення залежать від гормону тестостерон. Він працює 45 хвилин приблизно. Тому тренування становить приблизно десь час разом з розминкою. Решта часу – це фізкультура. Дуже вдячний всім за підтримку. Тренуйтесь, вдосконалюйтесь та будьте сильними.